Доброго дня, шановні пані та панове, мене звати Ніна. Рада всіх вітати на каналі Мисливці за скарбами. Цей канал про вінтажну красу, і у нас сьогодні чергова порція порцелянотерапії. Я особисто зізнаюсь, що я порцелянозалежна. Вчора було дуже смішно, коли я готувалась до відео та викладала на стіл предмети, зайшов мій чоловік та сказав: "Ти як з фільму "Володар перснів", цей персонаж, який казав на каблучку. "Моя прелість", <laughs> з таким божевільним обожнюючим поглядом дивишся на ці предмети. Розсмішив мене з таким порівнянням про мене і моє захоплення. Я дійсно дуже обожнюю свої скарби і з радістю ділюсь з вами. Тож підписуйтесь, будь ласка, на канал. Буде багато вінтажної краси, сподіваюсь, вам буде цікаво. Останнім часом починаємо з найдешевших. Дешевше всього обійшовся мені цей заварювальний чайничок. Сьогодні в показі предметів до 100 гривень немає, бо покупки були через інтернет, хоча, ви знаєте, я була на барахолці і там теж подорожчали предмети, тож чайнички я не збираю, але останнім часом мені так теж до душі, не знаю, <laughs> було б це тільки де складати, я би все з задоволенням збирала. Купую для розвитку каналу, бо ми з вами багато граємо в різні, у нас такі цікаві розвиваючі теж є рубрики. Тож подивіться, будь ласка, на цього красення. І взагалі мені подобається виставляти їх на вітрині, щоб чайні пари були не самотні. Тож намагаюсь якось економити і побачила цей, от саме на предметах, які я купую для розвитку каналу. Тож побачила його за 150 гривень, і, якщо чесно, то не могла не придбати. От якщо переводити в євро, це 3 євро. Приємна ціна і вдячна постачальнику. У мене вже дилема, якщо чесно, ділитися з вами постачальниками чи ні, бо я вже от у Віктора порцеляни все вже рідше і рідше можу купувати, бо як не напишу, все продано. Ну, з другого боку, це і добре, тому що я ж створювала канал, щоб саме популяризувати вінтаж в нашій країні, тому і ділюсь з вами постачальниками. Ну, це дуже класний, мені так подобається цей чайничок. Відома форма B62. Це Баранівка, я думаю, багато хто і впізнав цю форму одразу. Ставили таке клеймо з 62 по 73 рік. Я читала, що автор розпису Щербонос Петро Вакулович. Тепер мені хочеться ще в колекцію чайну пару та вершківник, бо самі чайні пари і вершківники я збираю. Порцеляна не білесенька, але за рахунок форми та декору виглядає причудово. Мені взагалі подобається сьогодні лівий куток на столі, такі представлені предмети родом з 60-х, а вони завжди дуже виділяються серед інших. То такий красень.
яким я дуже задоволена. Далі йде ціна предметів, які я придбала по 200 гривень. Це 4 євро, ну там з копійками, я буду округлювати, щоб було розуміння, по 200 гривень ці красені, цей вершківник та чайна пара. Якщо чайну пару мені вступили по ціні, бо я придбала декілька предметів, тож почнемо з цього вершківника. Довбиш. Я вважаю, що я придбала його дешево із-за того, що це рідкісна форма. Пам'ятаєте, в битві гігантів приймав участь чайничок такої форми Довбиш. До речі, хто не проголосував за переможця, всіх закликаю, будь ласка, прошу, відео під номером 76, бо не визначимось з переможцем, не перейдемо до битви цукорниць. І велика подяка, хто проголосував вже. Вершківник, давайте подивимось на клеймо. Ставили з середини 50-х, 60-х роках. Порцеляна не тонка, не білесенька. Вона не просвічується, але я придбала його із-за форми. У мене такої форми ще не було в колекції. Я так і не знайшла тоді з чайничком, коли так шукала ні назву, ні автора форми. Ніхто не підсказав із глядачів теж в коментарях. То поки так. Але хто знає, будь ласка, підскажіть, тож дуже цікаво. Декор просто причудовий, теж от мені що сподобалось в цьому вершківнику, це декор, як по мені це ягідка, полуниця, але, ви знаєте, напевно, це ж таки суниця. Така яскрава, соковита, хочеться її з'їсти. Нанесені гарні кольори зеленого. Подобається ця подвійна смуга фарбою червоною донизу, дуже гарно виглядає. Малюнок з двох боків. В відмінному просто стані, ви знаєте, тому я вважаю, що дуже гарна ціна. Дякую постачальнику. Тепер роздивимось цю чайну пару городниця. Ну, з неймовірним ручним розписом. Клеймо таке ставили з 70-х по 2000 роки. Сьогодні у нас мало світла, але чашечка трошки просвічується. Не знаю, чи вдасться мені показати, але вона трошечки просвічується. Ну, я придбала її за того, що на зльоті колекціонерів я купила вершківник, тож тепер він не один. Тепер є така чудова чайна пара. Хочу відмітити, що от чашечка, розпис по всій чашечці, такі соковиті кольори, скільки відтінків червоного та помаранчевого. Ну, інформацію щодо форми та розпису я так і не знайшла. Є трохи схід позолоти от на блюдці, але блюдце таке теж впізнавальна городниця, тож я думаю, що може знайду в більш кращому стані. А чашечка в гарному стані.
Мені дуже подобається ця горобина. Це чи що тут зображено, ця чудо-квітка, але розпис дуже гарний. За що я люблю городницю, все ж таки попадається дуже гарний розпис. Далі вже буде ціна предметів 250 гривень, це 5 євро. І от хотіла показати вам такий вершківник. Те ж саме клеймо, до речі, тільки по кольору клейма вже можна зрозуміти, що роки виготовлення його раніше, десь 50-ті. Я придбала його у того ж самого постачальника, що й цю чайну пару та вершківник. Я його помітила одразу, закохалась в цей розпис. Він просто для мене неймовірний. Я потім згодом побачила сервіз, була готова придбати, хоча я не купую сервізи, наскільки мені сподобалася ця розпис на вершківнику. Але він, на жаль, вже був сервіз проданий. Ну, розпис неймовірний, неймовірний. Мені здається, що на ньому зображені волошки. Така форма вершківника в колекції в мене вже є, але назву я шукала і так і не знайшла. Для його поважного віку стан чудовий. Є заводський недолік, тут не долив глазурі, але, друзі, він такий білесенький. Взагалі весь просвічується. Хотіла вам його посвітити, але сьогодні ж так пасмурно взагалі. Він просто неймовірний красень. Дійсно, дуже виділяється саме своєю білизною та прозорістю. Такий красунчик. І позолота дуже в гарному стані, тобто він такий саме красень. Я дуже задоволена, що його придбала. Дуже дякую, дуже гарний постачальник. Залишу обов'язково контакти внизу під відео, бо я була дуже задоволена покупкою. А далі в мене розчарування. В таку ж саму ціну я придбала цукерницю Баранівка, пізнавальний малюнок радіохвилі. Це нещодавне моє захоплення. Я почала збирати цукерниці з порцеляни, тож ну, рідко зустрічаю, якщо чесно, саме цукерниці. Тож я вирішила придбати через Інстаграм. На фото було без потертості позолоти, а прийшла така. От я бачу потертості позолоти. Я була дуже засмучена. При тому, що я уточнила у продавця, відповідь була надана, що немає потертості. Ну, і було фото, ну чи може було зроблено в одному ракурсі, там немає де позолоти, чи це була фото іншої цукерниці, я не знаю. І залишається на совісті там людини.
Просто так втрачають, як то кажуть, цих покупців. Ну, треба казати правду, як є. Я люблю сервіз радіохвилі за чудове оформлення, він такий життєрадісний. Клеймо 60-х років, Баранівка. Рік створення декору, коли читала 62-й рік, як і форма, до речі, Б52. Але автор, на жаль, невідомий. Хоча тут, ви знаєте, спірне питання, з якого сервізу ця красуня. Може, із сервізу, який створений на формі Житомир. Ну, це ж, я не побачила цю інформацію, я ще не встигла добре пошукати, тож коли, наприклад, буде відеоогляд цукорниць, то може буде більше інформації, треба ще погуглити. Але вона все одно неймовірна красуня. Далі в таку ж саму ціну я придбала 5 євро. Іде в нас така чайна пара. Баранівка теж. Таке ж саме клеймо 60-х років. Це вже знаємо, що це створено на формі Б62. Ну, якщо чесно, то по ній і видно, що вона така яскравий представник стиля mid-century. Такі геометричні форми. Я дуже рідко зустрічаю в продажу, до речі, от з такими от геометричними малюнком. Я замовила дві пари. Я люблю збирати по два екземпляри на всяк випадок, якщо мені щось дуже-дуже подобається, але, на жаль, прийшла тільки одна. Чудова чайна пара, вона гарно зберіглась. Все в ній таке гармонічне, і блюдце, і форма, і розпис. А жовтий колір останнім часом мені особисто дуже, ну, прям такий аж необхідний, <laughs> як вітаміни, знаєте. От. Визиває в мене посмішку та гарний настрій. Чудово зберіглась. І, ви знаєте, я не можу сказати, що порцеляна прям така білосніжна-білосніжна, але я хочу звернути вашу увагу, що вона дуже легенька. Легенька. Ще зараз спробуємо її підсвітити. Вона легенька, класна і просто неймовірна. Буду і надалі збирати от такі от геометричних таких красенів. І хто знає більше інформацію, можливо, щодо назви, то поділіться, будь ласка, бо я би хотіла би таку зеленому кольору, я бачила колись придбати. Якщо я побачу десь в продажу, я обов'язково придбаю. Так, далі по ціні вже йде ця вазочка. Я сама була, друзі, здивована. Продавець зробив знижку, може, з-за того, що теж було декілька покупок, не знаю.
Але я покажу їх вже потім, що я ще придбала у цього продавця, бо не вписались іноземці в це відео. Знаєте, я спочатку як подивилась, скільки в мене вже не збиралось, то я зрозуміла, що треба розділити на дві частини, і іноземці якось тут були зайві. Клеймо показую. Полонне, 50-ті роки, це свідчити сорт, перший сорт синім кольором. Ну, все в ній просто неймовірно, як то кажуть, вона мені дуже-дуже подобається. Я прям так, ну, закохалась в неї, чесно вам скажу. Вона така красуня, неймовірна. Я дивлюся, скільки вона в євро коштує. Получається, якщо 300 гривень, в євро це 6 гривень. Ну, не знаю, як по мені, це дуже гарна ціна. Єдине, що може це ще за того, що всередині її дуже було важко відмити. Я потім ще приведу її в порядок, тому що я так вважаю, що я її, напевно, користувалась. Я зовні слідів користування не бачу. Я придбала за дуже гарного розпису. Єдине, що я вже коли виставляла предмети на стіл, то я от звернула увагу от на цю крапочку білої фарби. Мені здається, що це не виробничий недолік, а що це саме вже з часом хтось поставив, я думаю, випадково. А малюнок, як по мені, фіалки, за того, що така двокольорова квітка, але це ж тільки здогадки, бо підтвердження назви декору я не знайшла. Вона така білесенька, легесенька, вона просвічується. За того, що дуже темно на вулиці, то погано видно, як і просвічується. Я думаю, що це краса в цій вазі саме в розписі. Воно просто неймовірне. Я розумію, що це просто початок моєї колекції таких красунь, бо я так вагалася, що у мене такий був ступор щодо колекціонування ваз саме, ну, з порцеляни, якого розміру, а потім вже стала потрохи визначатись, та і думаю, що це дуже добрий початок, тож пошуки краси, як то кажуть, по приємним цінам тривають. Далі ціни вже пішли дорожче, це в нас вже йде 9 євро. Я вам зараз покажу ці предмети. Тобто, виходить, цей вершківник, молочник і глек в одну ціну. Це 9 євро.
Наскільки я пам'ятаю, от цих красенів мені просто зробили знижку по 50 гривень, уступили, тобто це приблизно 1 євро, ми округлюємо. А цей був по такій ціні. Ну, може, трохи завишений, тому що він в такому, я би сказала, не ідеальному стані, але, друзі, я закохалась саме цей ручний розпис. Я люблю дуже цю форму 39, це форма ще царської Росії. І її вже рідше і рідше зустрінеш. Тому, може, і ціни навіть на барахолці на неї такі самі, тому зекономити якось так не дуже виходить. Ну і без потертості вже теж не знайти. Тут є трохи потертість позолоти, але так, знаєте, якщо дивитись, то взагалом такий стан непоганий, тому що, наприклад, з цієї сторони, то дуже добре збережений. І, до речі, ми на клеймо не подивились. Ну, клеймо у нас сьогодні дуже таке поширене на відео, відповідає 50-м рокам. Тож цьому виробу, друзі, 70 років, виходить. Я знайшла в інтернеті назву декору, номер 532, автора не знайшла. Ну, що мене вразило, так це використані майстром неймовірні гарні кольори. Ну, я думаю, що ви зі мною погодитесь, тому що тут такий блакитний, такий рожевий, зелений, вони прям, ця квіточка просто причудова. Це так вручну все, сіточка, бачите, так все розмалювати. Ну, з іншої сторони, малюнок вже більш стриманий, листячка, така гілка з листячком, але дуже гарний, мені подобається ця смуга такого блакитного кольору. Він білесенький, тонесенький, він весь просвічується, весь світиться. Бачите, який він красень. Дуже гарний. Мені до вподоби. Ну, а далі, ви знаєте, от вже оформлення, ну, може, менш цікаве, бо деколь. Але я вам скажу чесно, я вагалась, придбати його чи ні. Ну, може, якщо б навіть продавець не вступила, я би його не придбала. Але я дуже радію, що я його купила. По-перше, мене зацікавила форма, що в мене вершківника такої форми немає. Ну, це, мені здається, вже не вершківник, друзі, я все ж таки думаю, що це молочник. Ну, а по-друге, клеймо. Мене зацікавило клеймо. Це Баранівка, кінець 40-х, початок 50-х років. Ну, по деяким довідникам пишуть, що це початок 50-х років, але все одно. Я просто бачу, що після війни виходили з положення, без позолоти, обводка фарбою. Друзі, ви знаєте, його навіть і підсвічувати сильно не треба. Ви розумієте, є такі речі, от подивіться, будь ласка, як він світиться. По-перше, він такий легкий, як коли діставала його, ну, А з упаковки, це дійсно для мене була така розпаковка, я просто дивувалась, тому що він такий просто дуже легесенький. Наскільки якість мене вражає. Я навіть не знаю, чому третій сорт навіть цікавий, тому що він невагомий. Він навіть от з усіх оцих представлених, він самий легший, він самий прозорий. Ну, третій сорт може всередині якісь недоліки виробничі, це вже я не знаю, як оцінювала, але я вважаю, що він неймовірний красень. Оця деколь дуже гарна, вона така ніжна. Ну і щодо форми, це, знаєте, саме головне, це інфо з інтернету, форма називається сервізу, який створений на формі чехословацький, модифіцирований, і рік створення початок 50-х років. Автор Хруль Михайло Денисович, тож задоволена. Бо в мене в колекції такої форми немає, і я прям була приємно вражена, і тому дуже добре, що я його придбала. Теж з другої сторони вже деколь менш цікава, але все одно я вважаю, що це такий гарний красунчик. Ну, а далі презентую порцеляновий глек. Це, друзі, Довбиш, на сьогодні теж Довбиш, прям з таким клеймом переважає 60-ті роки. Як бачите, перший сорт, тож можемо стверджувати, що все-таки цей виріб був до 62-го року створений. Зображення квіти, деколь. Обожнюю глеки, я збираю. Пообіцяла своїй підписниці полицю барахолицю з порцеляновими глеками, які в мене вже є в колекції. Була впевнена, що в мене достатньо назбиралось. Виявилось, що ні. Все ж таки не так багато для полиці барахолиці. Але я думаю, що я розбавлю їх поки ряда, ну і ряди глеків молочниками. Ну, я розумію, чому так сталося, бо я намагалась купувати в стриманих тонах. Я не купувала, от знаєте, от все, що бачу, це те і купую. Я от саме вишукувала самі такі, знаєте, якісь, щоб була форма цікава. Я роблю ставку все ж таки на різноманітність форм. Тож такої форми в мене ще не було. Я з задоволенням придбала. Ну, є тут трошечки там недоліки, є скол такий на денці, на дні глека. Є трохи тут недолив глазурі. Тут я бачу, є недолив глазурі. Ну, ви знаєте, він для свого віку в дуже гарному стані. Немає ні потертості позолоти, ні на ручці, ніде. І деколь в такому гарному стані. Бо іноді, знаєте, такі предмети, що і деколь там вся подерта так. Ну, а я продовжую пошуки цікавих глеків з порцеляни.
З задоволенням буду придбати. Друзі, у нас останні, ну я думаю, що це взагалі бомба. Позиція на сьогодні – це величезне блюдо Баранівка. Я не збираю блюда спеціально, але якщо трапляється, що так западає до душі, прям так сильно-сильно, то купую. Так і сталося цього разу. Єдине, що через відео на Ютубі все ж таки я не побачила, що багато вкраплень, є виробничі недоліки. Чорні цяточки, якщо роздивитись. Ну, таке, давайте подивимось на клеймо, чому я його придбала. Клеймо Баранівка. В мене виробів з таким клеймом немає. Його ставили з 46-го до кінця 40-х років. Це ще не антикваріат, але скоро їм буде. В нашій країні по-іншому, ніж в деяких країнах рахується. Я вважаю, що це вірно, тому що за війни, ви знаєте, друзі, ну 100 років це багато для нашої країни, тому що все ж таки за війни, за більшовицької влади, яка нищила все буржуазне, у нас дуже мало скарбів, які залишились до більшовицького перевороту. І в Україні у людей вимінювали все саме цінне на хліб, розкуркулювали, тож звідки в нас буде стільки антикваріату? Тому багато і підробок. Получається, перед таким клеймом от в нас йшло таке клеймо Баранівки, наскільки я сьогодні от вивчала і зрозуміла. Воно і коштувало в 2 рази більше, ніж молочник, але уявляєте, скільки на нього пішло взагалі <laughs> ну, порцеляни, і він такий прямо аж важкенький, це таке, знаєте, блюдо. Я розумію, що після війни, може, ще не налаштували ідеальне виробництво, але це наша історія. Сьогодні відео, зверніть увагу, виробники заводів, які були розташовані на території України, вірно підмітила моя колега по хобі, це наш код, код нашої нації. Тож я залюбки придбала такого красення. Художнє оформлення аерографія. Ми вже розбирали на каналі цей метод нанесення фарби на порцелянові вироби. Мені здається, що тут зображена ліщина. А ви як думаєте, друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях. Поверхня рельєфна, яка вона на дотик, дуже приємна. До душі мені використані кольори. Обожнюю цей холодний синьо-зелений колір. Взагалі, блюдо дуже класне. Я не знаю. В мене такого в колекції немає. Я думаю, що його дуже важко такі речі збирати. Я прям дівчатам оплески, <laughs> що вони знаходять такі скарби. Я, чесно кажучи, дуже мало такого зустрічаю.
От і все на сьогодні. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалось з моїх придбань. Ви ж знаєте, мені дуже цікаво. Вибачте за довге відео, але мені краще зняти одне довге відео на тиждень, ніж два коротших. На жаль, бракує часу. Сьогодні подарунок не встигла показати, бо запізнилась з відео. Раніше подарувала своїй подрузі, яка тимчасово зараз із-за війни проживає в Латвії. Зато я отримала подарунки з Латвії вінтажну порцеляну, тож якось зніму відео, поділюсь з вами. І я отримую подарунки, не тільки дарю. І приєднуйтесь до групи в Телеграм, шукаємо внутрішньо переміщених осіб, які втратили свої колекції на окупованих територіях. Намагаємось допомогти людям, щоб покращити настрій, які постраждали від війни. Всім дякую небайдужим, хто приймає участь та поповнює картку спільноти, щоб учасники групи отримували посилки ще й безкоштовно. І також велика подяка, хто на мене підписаний, дивиться мої відео та коментує. Це допомагає просувати відео в україномовному контенті YouTube. Тож дякую, що ви цінуєте мою працю, ставите вподобайки. Це і є ознака вашої вдячності. І я вам дуже вдячна за те, що ви є в мене. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе. Всім миру і добра.